Мені то не цікаво, я вже не хочу ні заробітку там, нічого. Ідіть, робіть самі там той ремонт. Чесно, мені просто е, образило, що ми хлопців обісрали, які робили там ремонт.
Ми інакше говоримо, ми всі випадки говоримо.
Па- Ми всі випадки, а чого ви їх не учитаєте?
Вона своєї сторони
Ну?
Чекайте, хто вам вимагав їм забудовник чи
закривали, то не давали ключі.
Ключі, два, дві пари ключів.
що?
В кого зараз ключі від квартири?
До чого тут ключі від квартири?
Ну як до чого?
Ну то як?
Ні, ви кажете, що вас не пускали в квартиру.
Як до чого, пані Олена, коли до вас приходять і скажуть,
У вас є ключі?
Дві передачі від, я ще
от у
У вас є ключі від
раз,
нас, у нас по нормам от
квартири?
мене немає
Ну як?
є ось така плитка.
хлопців моїх є.
Ні, хочу таку плитку.
Ну, у вас виконавці.
А зараз взяли, коли була
Бо не по
Ми, ми
комісія,
нормах, а на суму.
чекаємо, і ми чекаємо вже довгий
комісія, я взяв. От четвертий
На
час,
маю взяв ключі.
суму, на суму
розумієте чи ні? На
Що ви той час ключів
від, на
яку суму?
не було?
яку суму
Нема.
Ви розумієте, що ви не...
вказано. Суму вказано матеріал, який має бути використаний в плитку.
Забрали ключі і все, по-хамськи ще там того року не дали до
Плитка, плитка,
Пані Олена,
роботи, не дали повісити розетки, не дали.
роба, робота окремо.
бюджетний об'єкт. А, можна ще, ще одне, одне таке запитання.
Розетки є.
Ви казали, е, дуже мені цікаво е, щодо мера е, Трускавця. Прийшла пані Олена і е, мер сказав, е, я, по, я, я по квартирам не ходжу.
Я не знаю.
По-перше, ви, ну так, а він хто?
Правильно.
Він технагляд ходити стяжку міряти чи що?
Але він дає гроші, хто
Він підписує
Він підписує
дає гроші?
акти виконаних
кошти.
Але є у нього
робіт.
Акт, а акт
Правильно.
особа, яка договір має.
виконаних робіт провіряє технагляд, правильно?
Яка
Правильно,
Ну,
ходила і
правильно.
бачите,
що?
Яка ходила, ну хто такі говорить речі?
ну.
Яка ходила?
О, він нікуди не ходить. Хто він ходить?
І що? І, і
Слухайте.
Блін, ви взагалі...
ви зараз міняєте ту роботу.
Ні, ну міський голова підписав акти
Ну просто не розумієте,
Він
виконаних робіт.
міський, міський, що, що міський голова?
писав, голова не ходить по об'єктам, в нього є технагляд.
Я розумію. Правильно. Технагляд йому надав ці акти, він підписав.
Ну, а в чому проблема?
Правильно, порушень немає.
В чому, в чому порушення мера?
Ні, нічого проблема.
Ну, голови Трускавця, в чому проблема?
Бо він замовник.
Де по... Хто замовник?
Мер.
Міська рада замовник.
Міський голова.
Мер, мер, мер замовник.
Та мер замовник.
Виконавчий комітет.
Мер замовник.
Ви на...
Добре, до, добре, добре, секундочку, не треба ціплятись до слів.
Слухайте, ви не знаєте.
Він розпорядник коштів.
Слухайте, я мушу йти. Давайте за конець.
Добре, він розпорядник коштів.
Державних.
Він має е, йти і провіряти стяжку на вашій квартирі, чи що?
Він платить гроші за що?
Ще раз кажу, він має, він, він, він повинен приходити і провіряти якість вашої квартири?
Я не знаю. Не знаю.
А що ви такі речі говорите, він не ходить?
Він не ходить. Тут технагляд, технагляд
То треба
Я, я
ходить і перевіряє норми.
подумати головою трошки.
сказала його слова.
Ну навіщо, а навіщо ви то вставили?
Правильно. Та ви ще й
Просто
Все?
перекрутили його слова.
ще раз, ще раз кажу, бо
Ні, я не перекрутила.
Як завжди.
хочеться до чогось докопатися, треба якесь е, лайно дістати, щоб його розкрутити. От ми джерела Трускавця і в груди б'ємося. Ми є за народ, за партію, за все. Я кажу, то дєтсад, чесно вам кажу, ви дорослі люди, ви обісрали людину просто не за що. Не маєте ні е, не, якоїсь там независимої будівельної комісії, ні технагляда ви з собою не взяли, нікого. Прийшли, просто розповіли, познімали.
А чого ви не взяли сюжет?
Ну, так є, людина, людина гівно, все.
Чого ви не прийшли до самої міської ради і ще...
Був технагляд в четвер.
Я, я, в репортажі не було технагляду.
Прийшли, взяли Ольгу Стей.
Де був технагляд, коли ви знімали
Коли ви прийшли?
Ну так їдемо тоді до
то?
В той же день?
технагляду, покричимо отак, чи як?
І що вам Оля сказала?
Коли знімали, треба було їхати. Коли знімали, а не
Там є Пономаренко
Коли
зараз.
говорить, коли
знімали, ну але ж проблема
Так?
буде газ.
не залишилася.
Та вона за газ тільки сказала.
Ще раз вам кажу, коли знімали, треба було брати технагляд, щоб він вам
Мене цікавить, мене цікавить
Не
пояснив це на камеру.
якість і термін.
вирішилася проблема.
Не вирішили, бо ви неправильно її почали вирішувати.
Не вирішилася. Ні, я її вже два місяці
А Балицький що,
Ви неправильно її вирішуєте, ви
вирішую. Ні, треба
він почув за
Пономаренко у
не чуєте?
квартиру?
було вас покликати.
відпустці і на той час Максимович
Треба було мене покликати, напевно.
Балицький почув за ті квартири?
З, яко- з якого боку?
почув, тому що ходила
Він сказав, що
Я по колокольчику
пані Олена Пономаренко.
З, з якого
приходжу.
створять
боку?
Ну,
Що пішов
комісію, комісія перегляне
якщо, якщо б все було
захисник,
та
Ну, вам
ходив?
нормально, повірте мені, всі б улибались.
хватило того?
Ви почали оту фігню, ну
А чому не мало цього не
Я говорила ще з
робіть, то ваше право.
хватити?
Максимовичем.
То ваше право.
Та є ще соцслужба.
Робіть е, по,
Говорила я з Требухом.
Хоча я ще раз
людину поганою,
Я говорила з
говорю, вони третій п'ятниці
робити наших хлопців поганими.
Требухом, я всіх обдзвонила.
задоволені. І
Я
Ваше право, ваше право,
сирота така у нас
поганих не бачу.
прокуратура, джерела Трускавця, тож е, капуги такі
просто хлопала в ладоші від радості.
Слухайте,
ж самі.
Класно зроблено, все задоволені.
давайте зупинимося
Прокуратура
А
на якомусь
дзвонила.
ви скажете, що у соцслужбі там що є будівельники чи що?
конструктиві.
Ми говорили, Пономаренко у відпустці, Балицький сказав, знає про ці квартири, гарантую вам, буде створена комісія, всі недоліки будуть усунені.
Всі недоліки будуть.
Як слова посадовця замало сьогодні, то хто його Має президент сказати, можливо, тут за Трускавець чи як?
І Кульчинського в той день не було, коли ми знімали.
Ну що ви дійсно вже говорите? Ми до кого могли, до того зверталися.
До Сегер ходили.
До пані Марії, яка ФОП, яка взагалі виграла цей тендер. Ми телефонували, вона сказала, вибачте, не хочу коментувати цю тему.
Правильно вона сказала, правильно.
І що, а, а, а
Ну що ви далі хочете? Ми до всіх
А з яким,
ну,
звернулися і всі взяли
з яким тоном ви, ви почали з
ком,
коментарі.
нею
коментува, ком,
Ні, яким тоном?
спілкуватися?
Спокійним.
Та не спокійним, бо мені
коментувати прийшли люди.
Так, а ви це чули ту
Коментувати.
Марія Петрівна, мені Марія Петрівна слово в слово пересказала.
розмову? Ви чули цю розмову?
Ну добре, що вона вам передала?
Коментувати прийшли люди, які
Я що вона вам сказала?
Нічого
е, дуже
Ну
вона мені не
близько
як?
сказала
Я
відносяться до цього об'єкту,
доброго.
нормально їй
Нічого доброго.
розумієте? І якщо б ви прийшли і сказали, от дивіться, е, по тридцять третій квартирі є недоліки, трохи підприємець запізнюється,
подзвонила, сказала, що є така ситуація, ми знімаємо репортаж, просимо прокоментувати. Вона обіцяла скинути ваш телефон і не скинула. Як я мала вам
Правильно зробили?
пані Олена
скинути?
Так все і
має до нього запитання,
Хто ви
сказала.
але, але
така є? Що?
По-перше, ви не
Ви є
от почекайте.
говорите, ви не вставляйте в слова журналістів,
хамка, ви є хамка, ви брехлива хамка.
Валя, все, давай збирай.
не вставляйте в слова журналістів лишні слова. Ми все говоримо за словами пані Олени, а не наші особисті думки.
Правильно, все, все, за словами пані Олени, все, пошли.
Пані Олені, все,
До
Все, до побачення.
молодці.
побачення, до побачення.
До побачення.